Ось трошки вам зніму про білочку цю нову. Зйомка не дуже якісна, то що я збільшую, близько не підійду. А дивіться, все, що тут Сніжинка тяга Пашу за шкірку. Хотіла зняти білочку, а тут же ж воно. Це вони вдвох в вольєрі живуть, як двоє з тюрми. 25 років сиділи в клітці, а потім вийшли на свободу і не можуть розстатися. Ну, енергійні, здорові собаки на гарному харчуванні. А воно білочка. Вона дуже обережна. Коли вона не бачить, що я на неї звертаю увагу, вона розслаблена, а коли побачила, що якусь увагу я приділяю, то вона так обережненько заховалася. Ось тут зараз можуть і знов збити мене, такого відеооператора. І що хочеш. Бо тут бачу мету, не бачу перепон. Будуть летіти і по тобі пробіжуться і затопчуть. Ну що, Сніжинка, ніяк ти не хочеш дружити зо мною, да? Ну, коли я їжу роздаю, то ми дружимо. Це тьоска, старенька тьоска. Вовчик. Ну і все, ми такі стоїмо. Побачила, що камеру навела, опять заховалася. Але вона дуже гарно себе почуває. Да і всі гарно почувають, бо сонце, весна, не знають вони, що в нас війна. І тому ти теж приходиш сюди, відпочиваєш душею і трошечки забуваєш на якусь мить, що твориться в країні. Ось тут Вовчик прийшов, ладиться, Паша. Я там знімаю, а вони всі біля моїх ніг.